Друзі, вітаю! Лавров з'явився в російських пропагандистських ЗМІ, таких як «Спутник», і почав розповідати про прелісті Стамбульського миру, ну і загалом, що було внесено в ці так звані домовленості, і які регіони вони вважають споконвічно російськими тепер. Ну, от, причому вважають тепер, але споконвічними, трошки плутанина в словах. Друге, що вони з Китаєм придумали для України, і Китай, типу, гарант безпеки зі сторони Росії. Ну, от, ну і загалом, чому їм не підходить Швейцарія. Виявляється, що незалежність та нейтральність Швейцарії не підходить Росії, тому що переговірник що? Повинен бути залежний від Росії. Туреччина, Казахстан колись, зараз вже ні. Білорусь, ось таке підходить. Папа Римський підходять. Все, що залежить від Росії, підходить, а от незалежні – ні. Давайте все проаналізуємо, треба розставити все по поличках, але спершу підпишіться на цей YouTube канал. Ми з вами боремось з російською пропагандою та витискаємо кремлівських агентів з українського YouTube. Тому, будь ласка, обов'язково підпишіться. А ми починаємо. Швейцарія аж ніяк не підходить Лаврову. Взагалі він каже, що вона вороже до Росії ставиться. Слухайте, Швейцарія ще навіть не почала заморожувати ваші гроші і передавати Україні. Що значить вороже? Все вороже буде після. Дітей Кабаєвої до відділку не перевели. Розумієте? Ну, там же ж чого Кабаєва і не Путіна, просто не доведено, що всі діти Кабаєва – це діти Путіна. Але вони ж не в тюрмі. Чому Швейцарія ворожа? Капітали Пєскова, Навки, його дружини, Медведєва, Путіна, решти, вони всі знаходяться в Швейцарії. Ніхто ж нічого не чіпав. Але оскільки Швейцарія не займає великоруську позицію, ось це вже не підходить. Оскільки Швейцарія хоча б спробувала, знову ж таки, це вже ж Швейцарія не була на стороні України, хоча б спробувала зібрати просто сто країн, а давайте поговоримо, і десять мільйонів на організацію форуму готова дати, і дати свої найкращі курорти. Ні, Росія таке не підходить. По-перше, Росію туди не запрошують, по-друге, як це так? Швейцарія, ну от, має бути Ватикан, Білорусь, вибирайте, ну, на крайняк Стамбул. Власне, щодо Стамбулу, він почав говорити, натякати на стамбульський мир, ну от, і сказав про гарантії безпеки згідно цього так званого Стамбульського миру. Гарантія безпеки не нападу Росії на Україну гарантується введенням військ НАТО, якщо на Україну нападають, але за однієї умови, що Україна погоджується з легалізацією окупації Криму та Донбасу. Ось такі слова прозвучали в Пєскова. Загалом Україні було б добре все-таки підняти питання, що ж там було в Стамбулі, що там наші парафували, не парафували, для чого вони це робили, тому що питання таке трошки виклик, викли, викликає сумніви, і навіть не маленьке. Е, Лавров знає більше, ніж вся Україна.
От, і це трошки насторожує. Е, друге, що він говорить, що гарантами безпеки, а, і загалом в Україні не має бути жодних військових баз, жодних військових навчань за участі третіх сторін. Ну от, і якщо такі речі відбуваються, то це Китай повинен контролювати і Росія за їхньої згоди. І тільки коли вони дають згоду, Україна мала би право, наприклад, щось робити. Е, друга річ – це типу ці так звані гарантії безпеки, так званий Стамбульська п'ята поправка, що типу якщо Росія нападає, НАТО має право вводити війська. Але, повторюсь, Україна має визнати Крим і Донбас окупованим Росією. Ну і він говорить, що для решти буде от діяти така історія. Заговорив він про споконвічні російські регіони, що вже смішно. Ну от як же так вони споконвічні, Україна там живе, жила і буде жити. Як же вони так споконвічні, хоча вони завжди були українськими, як вони так споконвічні, якщо тільки записані в російській конституції, а у всьому світі їх знають як українські. От, ну але Лавров – це не та людина, типу, яка буде дуже довго думати і щось пояснювати. Ну, от, тому насправді зараз ця вся історія виключно в його дурній голові несеться. Е, власне, Лавров заявив про наступні речі, що їх дуже хвилює Харків, тому що з Харкова Україна дуже багато стріляє, і це така непряма погроза. Вони, типу, думають, що з ним робити, бо ми завдаємо багато ударів. Я б запросив Лаврова прочитати українські новини. У нас вже є дрон на три тисячі кілометрів, про це написав The Economist. І це прекрасно. До Сибіра буде долітати, і українські військові кажуть, слухайте, покидьки, а європейській частині Росії спокою не буде. До речі, ми Китаю передаємо привіт. Друзі, те, що ви будете собі забирати на територію Росії, ми не претендуємо, і більше того, ми навіть не знищуємо його, тому що наші дрони будуть долітати тільки три тисячі кілометрів. Все, що буде летіти до цього, буде знищуватися, а от все, що далі буде забирати Китай, ми навіть не дострілюємо. Тому я думаю, що Пекін офіційно ображатись на нас не буде. Ну от, тому е, ці історії, що Харків треба лінію посунути, ну, виглядає дуже смішно, дуже примітивно, і Росія думає, що ось таким чином нас зможе залякати. Е, Ще він заявив, що вони не думають зупиняти С В О, так зване, ну це війна на повні сили на виснаження, вони поки що граються С В О. Як жартують зараз в коментарях в спільноті, що в слові С В О не знали, що є буква В, і вона означає вода. То що спеціальна водна операція зараз відбувається на території Росії, де йдуть потопи, а великий Путін нічого зробити не може. Ну і ще одна річ, яку заявив Лавров, що нападати, виявляється, на Е, НАТО вони не будуть після України. Чому? Тому що це хитроумний план українців, щоб вибивати з них гроші. Вони залякують, що Росія буде нападати. А ви знаєте, що Росія каже? На Грузію нападати не будемо. дві тисячі сьомий — дві тисячі восьмий. Далі ви знаєте. На Україну нападати не будемо. Братський народ, як-ніяк. Далі історію ви знаєте. В двадцять другому навіть деякі наші чиновники бігали і кричали, та ні, Росія нападати не буде. Далі ви знаєте, що сталося. Ось це до того, чи варто вірити натівцям словам Лаврова. Ви розслабтеся, а ми будемо точити списи на вас. Ось така, друзі, історія. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чому ця потвора взагалі вийшла в прямий ефір, для чого ось це на НАТО нападати не будемо, Україна признає окупацію, буде вам п'ята поправка. Від кого? Від Росії з Китаєм. Ну да. Ну от для чого він вийшов з цими заявами? Виграє час, намагається нас приспати, чи це така латентна невигідна пропозиція щодо мирних перемовин, але точно не в Швейцарії. Друзі, підпишіться на цей YouTube канал, це важливо, ми витискаємо кремлівські наративи, кремлівську пропаганду і виганяємо з українського YouTube і їхніх агентів. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.